Такі на домашній футболочці. І саме головне, Телеграм продає. Я вам показую тут продаж під задатком за день, тут під задатком, тут продаж. І якщо не помиляюсь, ще ось теж. І це все за один день. Да, телефони — це не авто, питань немає, другі суми, все. Но Телеграм продає. Я в своєму Телеграмі збираю аудиторію, яка розуміє, що тут по ценам низ ринка, і що ти можеш зайти і обрати собі нормальний варіант. Ми розвиваємося. У мене є телеграм-бот, я його розвиваю. Тепер публікації автономні, одна публікація безкоштовна. Далі в телеграм-ботів можна буде робити пошук в телефоні, можна виставляти пошук, що ти шукаєш, щоб тобі писали. Я в цьому розвиваюся, я просто бачу, що Телеграм, ну, тобто свою сферу в Телеграмі я хочу розвити на максимум, просто по телефонам. І я це роблю з кожним днем, без зупину працюю для того, щоб ви могли купляти гарні телефони.